Привіт! Кілька тижнів тому я знімав відео і виклав його в себе на каналі і на себе на блозі про плоди шипшини, які я зривав з куща. І говорив про те, що їх зірвав, відсортував і положив для того, щоб вони висохли. Час пройшов, дійсно плоди дійшли до кондиції, зараз покажу, в якому вони стані. Як я і казав, плоди шипшини я положив на журнал. Далі роблю я так. Чик. Журнал в сторону. Ось плоди шипшини. Вони такі, на вигляд, абсолютно невзрачні, поморщені, сухі. Але це от ідеальна кондиція. <laughs> Вибачте, я ще й на ніс говорю трошки. У мене заклало ніс. Ідеальний стан плодів. Вони сухі, їх зараз можна положити в пакет і вони будуть зберігатися дуже тривалий час, навіть кілька років. Як з цих плодів я роблю напій, я покажу трішки пізніше. Думаю, десь за кілька тижнів теж. Побачимося!